Про все на світі мовою танцю учні Івано-Франківської дитячої хореографічної школи подарували глядачам справжнє свято грації, краси та гармонії. За 15 років свого існування вихованці школи здобули визнання як в Україні, так і за кордоном. З маленькими танцюристами та їхніми наставниками поспілкувалися наші кореспонденти.
Свято молодості, ритму та емоцій. Івано-Франківська дитяча хореографічна школа відзначила своє 15-річчя великим концертом. Танець – це життя, стан душі і радість, і в той же час складна праця, яка потребує великої дисципліни і наполегливості, розповідає директор школи Василь Васірук. Він також зазначає, що за роки роботи школа виховала цілу плеяду талановитої молоді.
Нам є чим пишатися, адже наші дітки неодноразово ставали лауреатами міжнародних, всеукраїнських конкурсів. Зокрема, навіть в останній період це міжнародні конкурси на самоцвітах у Львові, багато переможців. Це прем'єр 2016, так само дуже багато. Це зараз на данс Станіславів. І на цьому ми не зупиняємося. Зараз після нашого святкування ми посилено будемо готуватися і готуємося на міжнародний конкурс в Єленю Гуру, де буде проводитися танцювальний фестиваль танцю.
Попри юний вік, учні школи мають чималий хореографічний досвід. Хлопці та дівчата однаково вільно та захоплено опановують як класичні балетні рухи, так і сучасні ритми.
Моя класика і сучасний. На класиці ми вдосконалюємо свої шпагати, також ми вчимося ставати на пуанти, а на сучасному більш так весело і там більш такий сучасний і модерн контемп.
Також мені подобається класика. На класиці ми працюємо над собою. Ми танцюємо варіації, а варіації – це наші сольні номера. Ми танцюємо на пуантах, і нам це дуже подобається.
Велику увагу в школі приділяють популяризації українських танцювальних традицій. Барвисті костюми та неймовірна енергетика спричинили величезні оплески у глядацькій залі.
Ми все робимо для того, щоб народний танець зберегти, бо це є духовна скарбниця українського народу. Ми танцюємо танці Закарпаття, танці Центральної України, танці Полісся, танці Поділля, фактично танці всіх регіонів нашої України.
За 15 років у школі склалися цілі танцювальні династії, а колишні учні тепер передають свій хореографічний досвід учням теперішнім.
Наші випускники після закінчення школи є зараз студентами, а також завершили навчання в Прикарпатському університеті, Інститут мистецтв, відділення хореографії і повернулися до нас викладачами.
Упродовж 2 годин на сцені Прикарпатського університету можна було побачити хореографічне дійство на будь-який смак. Свій творчий звіт школа приурочила до Міжнародного дня танців, який відзначатимуть 29 квітня.